Всім привіт! Дуже вас радий всіх бачити знову на своєму каналі, який називається Tarot Vorojba. По-перше, хочу вибачитися, що вас так надовго покинув самих. Так, і таке. Ну, і вирішив повернутися. <laughs> Таке, щось хотів таке, знаєте, щось хотів таке сказати, там, ха-ха-ха, такі якісь промови. Але, ну, як є. Не було в мене часу на YouTube, були там і свої проблеми теж, як ви знаєте, у мене були проблеми зі здоров'ям теж, і так далі, і так далі. Тобто багато чого одне на інше наклалося. Добре, не будемо про мене, давайте розглянемо такі питання. І так, на болотах дуже переживають. Кудись зник їх улюбленець Коленька Патрушев, коли він був на посаді секретаря національної безпеки, то він досить часто був на публіці, так, давав якісь коментарі, свої дебільні оцінки і так далі, поточній ситуації і так далі. Зараз же він зник. Ну, і я вважаю, що це питання потрібно роздивитися. Чому? Тому що це може стосуватися і нашої безпеки, також безпекової ситуації у нашій країні також. Ну, давайте, я собі виписав такі 6 питань, зараз я вам їх зачитаю, ну так, просто на листочки. Перше, чому Микола Патрушев не з'являється на публіці після звільнення з посади секретаря Ради національної безпеки на болотах і його нового призначення? Друге, що сталося з Патрушевим після призначення? Третє, що відбувається зі здоров'ям Патрушева? Четверте, які серйозні завдання у Патрушева? П'яте, які плани у Патрушева на майбутнє та майбутнє Патрушева на один рік вперед? Ось так. Я так розумію, що у нас під час того, як ми будемо так продивлятися це питання на картах, можуть виникнути якісь інші питання, про які я навіть не підозрюю. Але поки що так, поки що план дій такий. Добре, давайте роздивимося з вами перше питання. Так. Візьму цю колоду. Дуже, до речі, прикольна колода називається, якщо хтось потім захоче собі, мало лі, як то кажуть, то це супернова Таро. Дуже прикольна колода. Добре.
Десь, якщо будете купляти, десь в районі 1300 гривень вона коштує. Давайте роздивимося перше питання. І так, чому Микола Патрушев не з'являється на публіці після звільнення з посади секретаря Ради національної безпеки на болотах і його нового призначення? Ну, як завжди, ви знаєте, я зараз відео трошки пришвидшу, щоб ви довго не чекали, і будемо вже з вами після того, як я пришвидшу це відео, будемо вже з вами роздивлятися перше питання. Так, ну дивіться, на перше питання, що мені випали карти, що у нас випало, ну, зараз ці карти покажу, що у нас випало. Перший ряд, так як вони і випали. Ось, хто розуміє у картах, це у нас шістка кубків випала, перевернута двійка мечів та блазень. Блазень у нас. Ну, шістка кубків — це карта вказує на те, що його взяли так на цю посаду, для нього нову, на цю посаду, ну, за старою дружбою, <laughs> скажімо так, по старій дружбі. Зараз він не бажає висвітлювати своє життя, да? Ну, виставляти його, як то кажуть, на показ. Він їздив до близьких якихось своїх, да, ну, до близьких родичів, до близьких людей, та їздив по місцях, де він колись жив. На новій роботі на нього покладені великі, скажімо так, великі надії. По цим картам що вам можу сказати? Це двієчка мечів та перевернуто так, та блазень. Ну, ці карти кажуть, що він сприймає своє переміщення на нову посаду, ну, як є. Тобто він, скажімо так, він змирився. Він змирився з цією новою своєю посадою. І звикає до свого нового місця роботи, так, до свого нового, скажімо так, положення у цій ієрархії. Да, і ця карта каже, що, ну, блазень каже, що людина використовує застарілі методи у своїй роботі. Тобто він занадто старий для цієї роботи, і він це розуміє. <clears throat> Але, ну, куди цар назначив, значить так.
Далі у нас ідуть ще три карти. Я вам їх показую, як вони випали в тому порядку. Ось четвірочка кубків, двієчка жезлів та дев'ятка пентаклів. Про що вони нам кажуть, так, ці карти? Про що вони нам можуть казати? Він зараз весь у сумнівах, чи вдасться йому досягти своєї мети, так, на новій посаді, на цій новій роботі, чи вдасться йому досягти своєї мети, так, щоб у нього, знаєте, десь між ніг не запріло, <laughs> скажімо так. Людина зовсім не звикла напружуватися, взагалі, від слова взагалі. Він вже заробив стільки, що, ну, йому ці посади не потрібно. Це так, щоб бути, знаєте, як то кажуть, ближе к тілу. Та й все. Нічого такого. Ось, тобто карти нам відповіли на це питання. Так, у нас було перше питання. Ще раз я вам його нагадаю, чому Микола Патрушев не з'являється на публіці після звільнення з посади секретаря Ради національної безпеки на болотах і його нового призначення. А тому що він катався він там по якимось місцям, де він там ріс, де він гарно колись проводив свій час і так далі, і так далі. Нічого такого. Так, у нас на дні, на цьому питанні сімка мечів. Ну, карта така, скажімо так, ага, і десяточка кубків. Ну, скажімо так, за ним зараз пристально наглядають свої ж. У нас тут і сімочка мечів, і десятка кубків. Тобто свої ж за ним пристально зараз наглядають. Так, добре, це питання ми роздивилися. Друге, що сталося з Патрушевим після призначення? Що з ним сталося? Ну, давайте ще ми роздивимося, що з ним могло ще статися після його призначення. Що з ним сталося після його призначення? Так. Що з ним сталося після його призначення? Він хворів, але досить швидко він вилікувався. Зараз.
Угу. І тут у нас на дні місяць і сімка пентаклів. Добре. Так, ще вам можу сказати, що у нього тут випала хвороба, але він її переміг і досить швидко. Тобто він досить швидко пішов на поправку. Ще у нас тут, зараз вам покажу ці карти. Як вони випали. Так, так, так і так. Да, перші три. Да, це середня. Ось дивіться, туз мечів перевернувся, тобто карта сама хвороби, п'ятірка пентаклів та шістка мечів. Тобто у нього були якісь проблеми, так, зі здоров'ям, думаю, що ментального плану, тому що перевернутий туз мечів це, ну, це завжди ментальний план. Тобто у нього були проблеми ментального плану, з яких він ну, з успіхом, скажімо так, вийшов. Так. Так. Далі у нас іде Вищий суд. Вищий суд та з колісницею. Так. Угу. Так. Ага, а чого, я тільки зараз зрозумів, що мені карта хотіла сказати, а чого він так навіть ментально, так, ну, скажімо так, захворів, так, можливо, він був десь в диспансері якомусь, да, там ретрит проходив і так далі, тому що це ось, ну, скажімо так, ця пропозиція цієї посади, вона його в якийсь страх та паніку ввігнала. Я не знаю чому. Тобто оця от посада нова, яку йому так запропонувала, вона його увігнала в паніку. Тому що ця посада, вона ще в тому числі, вона і військова, ця посада. Розумієте? Тобто, яка відповідає за якісь стратегічні військові напрямки. А він боїться, що він не впорається. І дай Бог, щоб він не впорався. Місяць теж каже про проблеми з головонькою, так, і сімка пентаклів, тобто це, скажімо так, страх ну, скажімо так, страх не зібрати врожай, розумієте, на цій роботі. Тобто це може бути і страх якоїсь, те, що він не буде відповідати цій посаді, так, і його Путін скине з цієї посади і взагалі його позбавиться. Так і це страх не заробляти в тому ж, ну так, в тієї ж кількості, як він мав доступ до ресурсів. Тобто він ще може боятися, що в нього тут буде набагато менший доступ до матеріальних ресурсів, до яких він звик, що так, от, знаєте, так от руку протягнув, а в тебе там, я не знаю, виноград золота, розумієте? Те що таке, такі от у нас. Добре, далі ми йдемо. Третє питання. Що відбувається зі здоров'ям Патрушева? Зараз я ці карти заберу. І ми з вами подивимося, що відбувається зі здоров'ям, хоча я вже відповів на це питання, але давайте більш, більш детально ми роздивимося його, що відбувається зі здоров'ям Патрушева. Що відбувається зі здоров'ям Патрушева? Що відбувається з його здоров'ям? Угу. Чим він там у нас прихворав? <laughs> Паки-паки, як то кажуть. Так, зараз. Угу. Так. У нього є проблеми з кожним покровом. Це проблеми такі, знаєте, це якісь ну, гнойники, такі фурункули, дуже, дуже великі проблеми такі от зі шкірою. Зі шкірою у нього дуже великі проблеми. Тобто ця, ну, я не можу його назвати людиною, ця істота, вона гниє живцем. Ось так. Це його зараз основна проблема також. Так, далі. Далі. Яке у нас питання далі? Гниє Патрушев. Які серйозні завдання у Патрушева? Які перед ним завдання стоять серйозні? Які перед ним стоять серйозні завдання?
Які перед ним стоять серйозні завдання? Перед Миколою Патрушевим. Які перед ним стоять серйозні завдання? Наладити так, військову якусь таку сферу, на яку керівництво так, на болотах, зараз ще докину, на яку керівництво на болотах <clears throat> покладає дуже великі надії. Тобто це військовий напрямок, який ще не розвинений, але там готові вкладати в це дуже великі кошти. Дуже великі кошти. І це щось, розумієте, і це щось отут на дні випало, перевернуте правосуддя. Це щось таке, що порушує норми вже давно, давно таких, скажімо так, сталих законів. Сталих законів. Ну, я маю на увазі міжнародного права. О, ось так. О, і вкладають вони туди дуже великі гроші. Хотіли би, щоб все було секретно, але це вже не є якось секретом. Ось так. Нам про це каже карта перевернута Верховна Жриця. Тобто, ну, це не є якимось секретом взагалі вже. Хоча вони б хотіли, щоб це було секретом. Гроші вкладаються дуже багато, дуже багато. По королю Пентаклів, тобто це якась прямо стратегічна військова сфера, яка у них не розвинена, але на яку покладаються дуже великі надії по карті Зірка. Розумієте? Тобто це і нові технології, і це якісь новітні технології, нові, а також це карта, не будемо забувати, що це карта надії, так, на гарне майбутнє. Ось так. Добре, це питання ми теж розібрали. І останні два. Які плани у Патрушева на майбутнє? <laughs> Маю надію, що планів в нього ніяких нема. І він скоро Десь там, може, загубиться на своїй новій посаді, може, десь впаде. Так, які плани у Патрушева на майбутнє? Випала у мене випадково двічка кубків, тобто це якийсь союз, він шукає союзників собі, шукає союзників. Для чого йому союзники потрібні? О! <laughs> Ого! Так, зараз дуже цікаво. Угу. Патрушев. Так, давайте так, я не буду всі плани, вони в нього такі досить такі, ну, досить звичайні, окрім одного плану. Він шукає собі союзників, щоб зробити, ну, буквально от по карті, я вам одну покажу, всі не буду показувати, буквально по карті переворот у домі. Бачите? Отут майже, дивіться, майже Кремль. <laughs> І оцей от майже Кремль, він бере і переворачується. Тобто йому потрібні союзники для того, щоб ну, зробити переворот у домі. І ось перевернута вісімка пентаклів. Тобто, так, і щоб його якось, ну, скажімо так, і щоб бути його учасником і не залишитися за бортом життя у випадку цього перевороту. Ось так. І на дні колоди у нас випадає король мечів. Тобто у нього є надія, що у разі перевороту на болотах ну, він повернеться до тієї ж посади, на якій він і був. Тобто це король мечів, це не якийсь там, розумієте, там якийсь Вася. Це ФСБшник, військовий, воєначальник, людина з великими, скажімо так, силовими повноваженнями. Добре. І останнє, це не те, що він розраховує, це те, що він думає. Тобто, не факт, що це буде, але, звичайно, я ж хочу перевороту на Росії, дуже хочу. <laughs> На болотах, щоб у них був переворот. І майбутнє Патрушева на один рік вперед. Давайте глянемо.
І майбутнє Патрушева на один рік вперед. Тобто він, як розумієте, да, до попереднього питання, ще ми повернемося, він як такий старий щур, розумієте, він бачить, куди дує вітер, і він розуміє, що влада дуже скоро може пасти, і він якось хоче до нової влади, він хоче теж притертися, щоб бути на таких же високих посадах. Чи вдасться йому? Ну, зараз подивимося. Тому що він дуже активно собі шукає союзників. Так. <clears throat> Майбутнє Патрушева на один рік вперед. Майбутнє Патрушева на один рік вперед. Покажіть мені з сьогоднішнього дня на один рік вперед майбутнє Миколи Патрушева. Що можу сказати? Його ті плани, вони не будуть мати успіх, ну, тобто вони не будуть зовсім мати ніякого сенсу, те, що він собі планує, тому що чому? Йому, давайте скажімо, я скажу так більш проще, йому загрожує вбивство. Йому загрожує вбивство. Не найближчим часом, але досить таки, ну, оцей рік йому загрожує вбивство. Хоча про це буде відомо не одразу, тому що тут перевернута вісімка жезлів, тобто якщо вона була б так, то це швидкі новини, а це такі новини, які якось, ну, повзуть. Тобто, можливо, про його смерть розкажуть не відразу. Ну і всіма улюблена карта Башта, <laughs> вона говорить сама за себе, башта. У нас тут, ну, хто розуміється в таро, я вам це показую. Дивіться. Башта, перевернута вісімка жезлів, перевернутий шибеник, так, та вісімка кубків. Тобто це у кращому випадку це усунення з посади. Але я вбачаю в цьому вбивство. Чому? Тому що тут перевернутий шибеник, розумієте, це жертва, а перевернутий шибеник – це ще ну, пряма вказівка на насильницьку смерть.
Та й таке, ось таке во. <laughs> Скажімо так. Добре, я вам дуже вдячний, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую вам за те, що ви зі мною. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, нажимайте на палець вгору, пишіть ваші коментарі, пишіть питання. Я вас теж дуже про це прошу. Пишіть питання, які я буду розглядати у відео. Підписуйтеся, рекомендуйте відео друзям, я вам дуже вдячний. До зустрічі дуже і дуже скоро. Буде нове відео на каналі. Па-па, люблю, цілую, пух.